Проводимо експеримент з чищення картоплі, а потім буде яблуко. Чистку, яку ми купили сьогодні, нам прислали. Картоплю вона чистить, яблуко не хотіла. Але тепер дивимося далі.
Картоплю не чистить, де ж вона чистить?
Вона почистила на початку.
Вона дуже шкребе, але не чистить. А тепер для цього візьми звичайну, звичайну картофелечистку.
Ну, от вона набрала, вона, чекай, вона забивається, я дивлюся, вона забиває і починає. Сильно треба прижимати і не хоче чистити. Тепер я беру звичайну чистілку.
Картофелечистка, да, звичайно.
Ну, овочева чистка. Вон вона буквально раз, легенько.
О, опа, опа.
Ти показую там, де вона чистить. Почистили картоплю. Тепер зараз попробуємо яблуко. Я витрушую це все, що є.
Ну, все не попадає.
Ну, ще так, тепер дивимося.
Половина попало, ось половина ось сюди попала.
Тепер дивимося. Ось вона забилася. Зараз я буду її попробую ще витягнути звідти. Це шкірка картоплі, яка забилася між ножа і корпус. І її ще попробуй звідти видалити. Ну, водою я вже пробував, не виходить. Не виходить. Так. Ну, зараз почистимо яблуко аналогічно. Чуть відведе, щоб було видно. Ну, це не чищення, це якась мука. От вона вже забила ножа.
О, забилось.
Пробую далі, вона далі не чистить. Вона ховзає, чистити вже не хоче. Те саме беремо старим ножем, який у нас був плаваючий.
Покажи, ось, покажи, ось забилося. О, забилося все.
Ось вона забита. Тобто функції свої вона не виконує. Тепер я беру звичайний ніж, який у нас був. Концентрую на цьому. От легенько. Я думав, що буде така сама історія, тільки в колбочку. Не треба навіть прикладати зусиль, давити. Чи тиснути, правильно сказати.
Да, ну це
Все. Все. Порівняльна характеристика.
все.
Тут плаваючий ніж. Можливо, вигода в цьому, що є плаваючий ніж.
А тут ось попробуй, тепер повиймаю це все.
А тут дуже малий зазор. Тут дуже маленький зазор і ніж жорсткий.
Попробую це все.
Ну, а це називається, що це мало бути все всередині колби.
Бачиш, диви. Да.
Все, експеримент закінчено.